<clears throat> Тоді всім доброго дня. Я всіх вітаю. Сьогодні у нас міжнародне свято День Європи. І до цього дня, саме в цей день, ми і запланували наш традиційний архівний вебінар «Першоджерела історії». І тема сьогоднішнього семінару, вона так і звучить: «Україна – це Європа». І, як завжди, я надаю слово Ірині Миколаївні Закринічній, яка веде у нас ці вебінари, вона спеціаліст архіву. Ірина Миколаївна, вам слово.
Дякую. Доброго дня. Я зараз буду запускати демонстрацію і будемо з вами працювати. Так, тільки ви мені, будь ласка, кажіть, щоб було вам видно, добре? Мені головне, щоб ви бачили
Да, видно.
все чудово.
Ну, це перша заставка, да? Все правильно.
Так, це перше. Сьогодні ми з вами зібралися з такого приводу. Саме в цей день, відповідно до наказу президента України Зеленського, ми відмічаємо спільно з європейськими державами День Європи. Свято досить цікаве, молоде, по-перше, воно відзначається у нас не так давно, тим паче спільно, і має, звісно, це свято свою історію. Ми всі знаємо, що Україна останні роки, останні 10 років дуже активно і приймає рішення, вибирає шляхи, які спрямовані на євроінтеграцію. Але що ж таке Європа? Що таке Європейський Союз і відки він взявся, і що це за така цікава організація? Ми після завершення Другої світової війни Європа фактично була в руїнах, так як і Україна була, по якій нацисти пройшлись і в одну бік, і коли наступали, і коли відступали. Але Німеччина зазнає поразки, вона капітулює, і на фоні цього там було до Німеччини застосовані умови, як держава, яка зазнала поразки. Але все-таки це могутня держава достатньо на той період, сильною інфраструктурою, хоча і зруйнованою після Другої світової війни. І вона існує. З нею треба було продовжувати співіснувати і співіснувати мирно. Кордони Німеччини і Франції знаходились поряд, хоча і країни ворогували, однак потрібно було будувати щось нове, нове суспільство, нову історію, нові віхи.
І в цей період вже після війни починається відродження промисловості, так як і відродження України. Європейські країни починають відбудовуватись, відбудовуються міста, відбудовуються інфраструктури, відбудовується промисловість і, безумовно, починає розвиватися важка промисловість. Для важкої промисловості, особливо у Франції, Німеччини, були важливі ті райони, де були залежі металу, там, де було вугілля, і можна було видобувати це вугілля. І таким чином постає питання про співпрацю між європейськими країнами. І ідея співпраці такої важливої виникає у такого політика, міністра закордонних справ Франції Робера Шумана. Політик народився на прикордонні між Люксембургом, Францією та Німеччиною. Він розумів, так би мовити, географічно, що відбувається і в тій країні, і в другій, і в третій. І 9 травня 1950 року було підписано документ, який входить в історію як Декларація Шумана. Декларація Шумана пропонувала створити спільноту європейську вугілля і сталі. Але головною умовою цієї спільноти для того, щоб держави могли співіснувати і розвивати цей напрям діяльності, було франко-німецьке примирення. Він говорив, в цій декларації було зазначено, що Європа не буде створена відразу чи за єдиним планом. Вона буде побудована через конкретні досягнення, які спочатку створюють фактичну солідарність і зближення країн Франції і Німеччини, не дивлячись на будь-які протистояння. І будь-які дії, відповідно до цієї декларації, мали стосуватися цих двох країн. Ці дві країни були зацікавлені в співпраці, але на мирних і рівнозначних особах. Ця декларація виявилась дуже вдалим <coughs> документом, і уже у квітні 1951 року, <coughs> вибачте, <coughs> було підписано Паризьку угоду, яка дала заснування оцій самій європейській спільноті вугілля і сталі. Співзасновниками цієї спільноти на 51 рік стає Франція, Німеччина, Італія, Бельгія, Нідерланди і Люксембург.
І ця угода діяла до 2002 року. І на базі цієї угоди згодом виникає Європейський Союз. Уже в 85-му році День Європи стає загальноприйнятим святом у європейських країнах. Дату 9 травня, як я вже говорила, вибирали не випадково. Це було приурочено до внеску Роберта Шумана в процес євроінтеграції. І у червні 85-го року, я вже говорила, цю дату було затверджено як День Європи. І святкували вони, святкує її Європа по цей день під прапором Європейського Союзу. У сучасному вигляді на основі, зараз одну хвилиночку, на основі Маастрихтського договору, вибачте, підписаного 7 лютого 1991 року і чинного з листопада 1993 року, було і затверджено Лісабонською угодою, яка набуває чинності в 2009 році, Європейський Союз визначає своїм містом, фактично столицею, місто Брюссель, де базується на цей час і на сьогодні найбільше інституцій Європейського Союзу. Що складається, які ці інституції? Це Європейська комісія, Рада Європейського Союзу, Європейська Рада, Суд Європейського Союзу, Європейський Центральний банк і Європейський парламент, який опирається кожні 5 років з громадян Європейського Союзу. Так, почекайте, чуть в мене не крутиться. О, ой, проскочила, вибачте. Після 90-го року Європейське економічне співтовариство, засноване Робертом Шуманом, перетворюється на Європейський Союз. І у Європейського Союзу сучасно є свої символи. Ми знаємо, це прапор, темно-синє полотно з зірками жовтими, валюта євро, яку ми знаємо. Гімном Європейського Союзу на сьогодні є остання симфонія 10-та з Од радості Людвіга ван Бетховена. І, безумовно, є лозунг. Латиною він звучить «In variete concordia» – об'єднані в різноманітності. Це говорить про те, що всі ми різні, але ми завжди можемо домовитися і знайти спільну мову.
Кожна країна за цей невеликий, скажімо так, проміжок часу, кожна країна Європи виробила свої, випрацювала вже, набула свої традиції у святкуванні цього свята. Наприклад, у Польщі проводять парад Шумана, в Люксембурзі це вихідний день, у Німеччині проводиться цілий європейський тиждень. І в Страсбурзі, в Люксембурзі, в Брюсселі відбуваються різноманітні заходи до вшанування пам'яті Роберта Шумана і політиків, які сприяли створенню такої асоціації, як Європейський Союз. Тому таке свято в Європі дуже важливе.